Вітаю вас в ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Карпенко. Дивіться сьогодні у нашому випуску. двадцять другого січня в нашій країні відзначають День Соборності. Урочистості пройшли у містах та селах української Бессарабії. Кількість захворілих на кір у Кілійському районі зростає. Медики Білгород-Дністровського тримають ситуацію на контролі. В Одесі знову пролунав вибух. У Ренійському районі сталася різанина, злочинця затримано. У столиці Придунав'я на засіданні виконавчого комітету визначили місця розміщення агітаційних наметів на час виборів президента України. Про це та не тільки дивіться далі. Залишайтесь з нами та не перемикайтесь. двадцять другого січня в нашій державі відзначають День Соборності України. Цієї зими виповнюється сто років з проголошення акту злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. З нагоди ювілейної дати в Білгород-Дністровській райдержадміністрації відбувся урочистий захід. Тетяна Коваль розкаже більше.
двадцять другого січня в нашій державі відзначають День Соборності України. У дві тисячі дев'ятнадцятому виповнюється сто років з моменту проголошення акту злуки У Ен Ер та ЗУНР. З нагоди ювілейної дати у Білгород-Дністровській райдержадміністрації відбувся урочистий захід. На ньому були присутні представники влади, посадовці, військові та учнівська молодь.
Україна моя, серед тисяч доріг, обираю свій шлях, він для мене вірний.
Зі словами привітань до присутніх звернувся голова Білгород-Дністровської ер де а. У своїй промові він наголосив, що двадцять друге січня – це одна з найголовніших дат в історії нашої держави. Це день єдності української нації.
Це дуже важливо бути єдними, дуже важливо бути єдиними. Ви знаєте, що останні чотири роки Україна переживає дуже складні часи. Що казати? Україна сьогодні втрачає на війні своїх синів. Матері втрачають своїх синів. Це дуже тяжко, дуже складно. Сьогодні нам потрібно єднання. Нам потрібно чітке розуміння, що назад дороги немає, немає вороття назад, що у нас є лише вперед і лише перемога. Тому, шановні друзі, ми єдині, ми сильні, ми непереможні, ми незламні. Слава Україні!
З нагоди Дня Соборності України батькам Олега Кислицького, героя України, який загинув на сході нашої держави, вручили ключі від будинку в рідному селі Молога.
Це, це найменше, що президент може для вас зробити. Тримайтеся.
Світлані Миколаївні Михайлівській, мешканці села Володимирівка, вручили посвідчення до почесного звання «Мати-героїня». Вона виховує сімох дітей. До речі, двоє з них обрали професію захисника України.
Вихованцем дитячого садочка «Малинка».
Почесними грамотами нагородили і військовослужбовців.
Вітаю вас!
Для нас особливо значимо це.
Здоров'я, щастя, любові, наснаги і перемоги.
Сьогоднішній день, День Соборності України, хочеться привітати всіх українців, наш народ з великим святом. Побажати міцного здоров'я, саме головне успіхів, і щоб вони були все єдині, як наша держава, велика, процвітала і на дітям, на щастя, на долю. За Україну, за наших героїв.
Хвилину мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих героїв України, наших земляків, які ціною свого життя захищали суверенітет та цілісність батьківщини. Під час урочистого заходу присутні продемонстрували відеоролик, в якому нагадали про події двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.
При вході з вулиці Володимирської на Софійську площу було зведено тріумфальну арку, прикрашену старовинними гербами України й Галичини.
По закінченню урочистого заходу присутні поклали квіти до пам'ятних знаків Героям Небесної Сотні, до підніжжя монументу Меморіалу Слави, воїнам-інтернаціоналістам, загиблим прикордонникам та борцям за волю та незалежність України. Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.
В Одесі відбувся молитовний сніданок, присвячений Дню Соборності України. Захід відвідали голова облради, представники ОДА, християнських конфесій, депутати усіх рівнів. Священнослужителі прочитали молитви, до яких долучилися присутні в залі. Такі заходи в усіх куточках нашої держави слугують платформою єдності для управлінців з різними політичними поглядами навколо християнських цінностей. Саме завдяки цьому можна об'єднати людей і збудувати успішну країну. Про це йдеться у повідомленні прес-служби Одеської обласної ради. День Соборності України – символ єдності усіх земель та громадян нашої батьківщини. Це свято було встановлено на честь проголошення в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році акту злуки У Н Р і ЗУНР. Про урочистості, які відбулися з цього приводу в Ізмаїлі, вам розкажуть наші кореспонденти.
Вранці двадцять другого січня в Ізмаїлі біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченко пройшов міський мітинг, присвячений Дню Соборності України. На будинках підприємств, установ і організацій було піднято державні прапори. В храмах пройшли молебні за єдність нашої держави. На площі перед Палацом культури зібралися керівництво міста та району, поліцейські та військові, а також журналісти, курсанти, представники шкіл, бібліотек і музеїв.
Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві.
Ведуча урочистого заходу Олена Попеско нагадала присутнім, що в ці дні січня українці відзначають сторіччя єднання нашої країни.
Хай нам лунає пісня солов'їнна, хай вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Шановні пані та панове, сьогодні Україна відзначає особливий день – сторіччя з дня проголошення акту злуки українських земель в єдину державу. Саме двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Директорія Української Народної Республіки проголосила злуку всіх українських земель в єдину Україну. Акт злуки увінчав прагнення українців, століттями розділених і поневолених різними імперіями, жити у своїй єдиній європейській державі. Цей день назавжди залишиться в історії нашого народу як свято Соборності України.
Потім відбулося покладання квітів до пам'ятника Великому Кобзарю.
Україну від днів лихих.
Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабия ТВ.
Урочистості, присвячені Дню Соборності України, відбулись в Ізмаїльському прикордонному загоні. На загальному шикуванні під звуки гімну був піднятий державний прапор України як символ національної єдності, честі та гідності минулого та сьогодення. Після чого відбувся мітинг, на якому бійці у зелених кашкетах згадали події далеких часів. двадцять другого січня наші співвітчизники відзначають підписання документу, що назавжди увійшов в історію як акт злуки між Українською Народною Республікою та Західноукраїнською Народною Республікою. В цьому році документу, що об'єднав українські землі в єдину державу, виповнюється сторіччя. Як повідомляється у прес-службі Ізмаїльського прикордонного загону, на сьогоднішній день військовослужбовці Де Пе Се У та інших формувань, як і їх прадіда, відстоюють незалежність та соборність нашої країни.
З нагоди сторіччя проголошення акту злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки відбулося урочисте покладання квітів до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченко. У заході взяли участь голови облдержадміністрації та облради, мер Одеси, депутати різних рівнів, держслужбовці, а також представники духовенства, ветеранських і громадських організацій. Крім того, були присутні бійці різних родів військ Збройних сил України. Державний прапор нашої батьківщини було піднято на адмінбудівлях, підприємствах, установах і організаціях, а також на житлових будинках міста. В храмах Одеси у цей день проходять молебні за єдність України. А протягом січня-лютого в загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладах, а також у бібліотеках відбуватимуться тематичні заходи. У Білгород-Дністровському з нагоди сторіччя Дня Соборності біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку відбувся захід під назвою «Єдина духом Україна». Подробиці далі в сюжеті. двадцять друге січня – день, коли українці стали народом одного серця, однієї думки та промовили на весь світ «Ми – нація». Сьогодні наша держава відзначає велике свято – сторіччя Дня Соборності та єднання. У Білгород-Дністровському з цього приводу відбувся урочистий мітинг біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченко.
Дата двадцять друге січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року навічно вкарбувалася в нашу історію як велике державне свято та стала символом єднання українського народу на своїй землі. Рівно сто років тому на велелюдному зібранні було урочисто проголошено злуку усіх розірваних на шматки частин українських земель.
У Білгород-Дністровському з нагоди сторіччя Дня Соборності проходять різноманітні тематичні заходи, виставки та уроки. Фахівці розповідають про історію свята та справжні українські цінності.
У цей знаменний день на площі перед Київською Софією у цілковитій тиші пролунали слова, від яких навіть нині по багатьох роках прискорено б'ється серце.
Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України та здійснюється віковічна мрія, якою жили і за яку вмирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка.
На заході були присутні посадовці міста, депутати, керівники управлінь та організацій, працівники бюджетних установ. Та по закінченню мітингу вони поклали квіти до підніжжя пам'ятника.
Сьогодні відзначається сторіччя від підписання акту злуки з У Н Р і з У Н Р. І сьогодні також ми відсвятковуємо свято Соборності України.
Я бажаю всім дійсно об'єднання, я бажаю всім мира в нашій державі, я бажаю всім миру і в нашій міській раді. Зичу здоров'я, щастя і Божого благословення. Я думаю, що це свято, і не тільки це свято, об'єднає не тільки наше місто і наш народ, і наш депутатський корпус, а і вірю, що це об'єднання буде дійсно всього українського народу.
Дорогие белгород-днестровцы, сегодня вся Украина отмечает столетие соборности Украины. В этот знаменательный праздник я хотел бы пожелать каждому украинцу мирного неба, всей нашей Украине едности и согласия.
Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ. Ветерану культосвітньої роботи Білгород-Дністровському призначено стипендію міського голови. Мова йде про Раїсу Солодунову, яка сорок два роки свого життя присвятила бібліотечно-бібліографічній роботі, а з них двадцять чотири на посаді директора комунальної установи Білгород-Дністровська централізована бібліотечна система. Раїса Миколаївна – лауреат обласного конкурсу «Жінка року дві тисячі три». Неодноразово була відзначена грамотами і подяками різного рівня, в тому числі почесною грамотою Міністерства культури України. Про це повідомляють на офіційному сайті міста. двадцять другого січня – День Соборності України. З нагоди свята у територіальному центрі Білгород-Дністровського відбувся захід під назвою «Історичний урок єднання». Подробиці далі.
Важливість цього свята важко переоцінити. двадцять другого січня, сто років тому, у столиці нашої батьківщини був підписаний акт злуки. На думку деяких учасників урочистого заходу, який відбувся у територіальному центрі Білгород-Дністровського, День Соборності України – це як другий день незалежності.
Ключові повідомлення нашого заходу – це проголошення незалежності Української Народної Республіки в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році і акта злуки українських земель рівно через рік, в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Це були дуже, дуже такі важливі події. Для України це такий же, таке же велике свято, як і День Незалежності, тому що саме в соборності, саме в єднанні сила держави. Багато поколінь українців мріяли про те, щоб Україна була єдиною незалежною державою. І багато з них віддали своє життя за це. І до сьогодні віддають життя і борються за те, щоб Україна була єдиною державою. Ніхто її не розривав на шматки. І тому, коли ми розповідаємо різним нашим слухачам про, про цю подію, про це свято, ми говоримо, що це важливо, це потрібно знати. І люди розуміють, тому що та держава сильна, економічно розвинута, яка об'єднана.
Присутні, більшість з яких це люди, як то кажуть, поважного віку, теж вважають, що пам'ятати таку дату – це дуже важливо.
Я рада, що відмічають такі праздники, що Україну нашу, неньку Україну не забувають.
двадцять другого січня дев'ятнадцятого року вийшли на площадь возле Софіївської м, это, е, церкви в Ки- в Києві, і був е, парад у дев'ятнадцятому році. І а тепер сто, ро- сто років пройшло, і ми тепер будемо відзначати ежегодно цей праздник. Це наш великий праздник.
Ведучі заходи згадували славетні часи минулого століття, говорили і про людей, які приймали участь у тих дійсно історичних подіях, і про те, що їх намагання не були даремними.
Цей процес тривав дуже довго, багато людей приймали в ньому участь. Вони говорили про те, що Україні потрібна своя держава, незалежна, єдина. І Українська революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого року зробила реальною мрію багатьох поколінь українців про об'єднання в єдину соборну державу. Про відзначення в Україні Дня Соборності.
Тетяна Коваль, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.
Одеський пологовий будинок номер п'ять отримав новітнє спеціалізоване обладнання. Його було придбано за кошти, які зібрали під час восьмого благодійного дипломатичного різдвяного ярмарку, а це понад двохсот тисяч гривень. Для фахівців та пацієнтів закладу закупили фетальні монітори для обстеження одноплідної та багатоплідної вагітності, апарат для пролонгованої штучної вентиляції легенів, а також холодильник для зберігання медичних препаратів. Сучасне обладнання дозволяє проводити контроль стану здоров'я плода в утробі матері, а також приймати пологи під ретельним контролем. Останнім часом в Одеській області спостерігається зріст захворюваності на кір. Аби дізнатись про ситуацію в Білгород-Дністровському, ми звернулись до завідуючої дитячої поліклініки. Чи вистачає вакцин та чи роблять батьки щеплення своїй малечі? Дивіться далі в сюжеті.
Здоров'я дитини – це, мабуть, одне з найголовніших для батьків. Та останнім часом ми чуємо про те, що в Одеській області подекуди знову спостерігається зростання кількості захворілих на кір.
За две тысячи восемнадцатый год в городе Белгород-Днестровске заболело двадцать восемь детей э, корью. Последний случай был в ноябре месяце. Э, После э, уже затишья, слава богу, новогодние праздники мы провели без этой инфекции. Э, Вот. Но что настораживает, что идет рост заболеваний корью в Украине. Это э, Киев, Винница, э, наши э, западные регионы, города, это Львов. Ну и последняя и такая весть неприятная, что в Одесской области, в Килие, заболело сорок восемь Детей и взрослых.
Фахівців насторожує те, що територіально це не так далеко від Акерману, особливо враховуючи, що кір – дуже заразна хвороба. Крім того, страшний не сам недуг, а ускладнення, які можуть виникати.
Той же пневмонии, менингиты. Обязательно нужно помнить, что корь дает осложнение глаз, слуха, глухота, слепота, понижение резко зрения, потому что поражается кератическая оболочка глаза. Тугоухость возникает у таких больных, которые перенесли корь. Корь опасна осложнениями. Сама корь по себе, может быть, инфекция не опасная, но дает очень сложные заболевания впоследствии, которые даже приводят к летальному исходу.
Медики вкотре наголошують, саме вакцинація допоможе захистити імунітет малечі, та й дорослого теж. І навіть якщо дитина захворіє, та процес одужання протікатиме легко та без ускладнень, у зв'язку з чим фахівці звертаються до батьків.
В детской поликлинике проводится вакцинация от кори до восемнадцати лет. Мы проводим всем бесплатно, вакцина имеется в наличии. Вакциной Приорикс мы работаем с двухтысячного года. Вакцина переносится хорошо, никаких побочных явлений мы не отмечаем. Температурных реакций тоже очень редко. Значит, что нужно отметить, что, что проводится вакцинация от кори два раза. Первая доза вводится в годик ребенку, вторая доза вводится в шесть лет. Те дети, которые не успели в свой возраст получить эту вакцину, могут прийти в любое время, до восемнадцати лет.
Завідувач дитячої поліклініки зауважила, що наразі у Білгород-Дністровському збільшився показник вакцинованих дітей. І це дуже добре, що батьки зрозуміли, щеплення треба робити.
Но есть такие родители, которые воздерживаются то ли по своим религиозным соображениям, то ли опасаются последствий вакцины. Ну, хотелось бы, чтобы в городе создался коллективный иммунитет от кори. Вот то, что важно нам достичь. Только тогда дети не будут болеть. Для этого нужно нам привить девяносто восемь процентов детского населения, которые раньше отказывались, а потом вот начали делать. семьдесят процентов сделали, а остальные еще тридцать процентов это много, которые не хотят, все-таки еще раздумывают.
По плановій вакцинації вдалося досягнути позначки дев'яносто два відсотки, каже Лілія Ніколова. На сьогоднішній день фахівцями не реєстровано випадків захворюваності на кір у Білгород-Дністровському серед дитячого населення. Ситуація на грип та ГРВІ теж стабільна. Випадків не зафіксовано. Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабия ТВ.
Сумні новини надходять з Кілійщини. Кір не вщухає. Про це вранці двадцять другого січня повідомив на власній сторінці у мережі Facebook голова тамтешньої О Т Г. Далі цитую: станом на десяту годину підтверджено п'ятдесят вісім випадків захворювання на кір. Госпіталізовано в інфекційне відділення Кілійської Ц Р Л двоє маленьких дітей. Вирішується питання їх транспортування до обласної лікарні. Також виявлено один випадок захворювання на кір в місті Кілія. З огляду на це введено карантин на всій території Кілійської О Т Г. двадцять другого січня в Одесі знову пролунав вибух. Цього разу в ресторані на території санаторію Чкаловський. Як розповіли у прес-центрі Де Ес Ен Ес, про подію стало відомо на початку дев'ятої ранку. Прибувши на місце виклику, рятувальники встановили, що вибуховий пристрій знаходився із зовнішнього боку будівлі біля вікна пральні закладу. Загиблих та постраждалих немає. Тим часом правоохоронці почали слідство. Працювали наряди поліції, оперативники, кінологи та фахівці вибухотехнічного управління. Станом на одинадцяту годину двадцять хвилин експерти підтвердили попередню версію. Дійсно, на місці події здетонував саморобний вибуховий пристрій. Відомості за фактом умисного знищення або пошкодження майна внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. На Одещині на одному з митних постів регіону викрили перевертня у погонах. Як повідомляють у прес-центрі Ес Бе У, оперативники встановили, що посадовець вимагав гроші по сто доларів С Ш А від водіїв машин з іноземною реєстрацією. За це він вносив до автоматизованої системи митного оформлення недостовірні відомості про нібито перетин держкордону імпортним авто. В свою чергу, це дозволяло легалізувати автівку на території нашої країни терміном на рік. Фігуранту справи повідомлено про підозру. Тривають невідкладні дії для притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до незаконних дій. У Ренійському районі лікарі швидкої госпіталізували п'ятдесятишестирічного чоловіка. У нього було ножове поранення грудини та легені. Про пацієнта негайно повідомили поліцейським. Під час слідства було встановлено, що до подій причетний тридцятитрьохрічний односелець постраждалого. Обидва мали неприязні стосунки, щепилися посеред вулиці через давній конфлікт. Після нетривалої штовханини підозрюваний розвернувся і пішов додому, та невдовзі повернувся з ножем, яким вдарив потерпілого у груди.
За вказаним фактом Ренійським відділенням поліції розпочато кримінальне провадження, передбачене частиною першою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України Це умисне тяжке тілесне ушкодження. В теперішній час зловмисника в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України затримано. Тривають слідчі дії, встановлюються усі обставини цієї події.
тридцять першого грудня дві тисячі вісімнадцятого розпочалася кампанія з виборів президента України, який відбудеться тридцять першого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Громадські організації та політичні партії звертаються у мерію столиці Придунав'я за дозволом на розміщення агітаційних наметів на території міста. Вибори президента України не за горами. двадцять першого січня члени виконкому міської ради Ізмаїлу розглянули питання про порядок розміщення на території міста інформаційних наметів громадськими організаціями.
Поэтому нам необходимо этот момент упорядочить, указать место размещения, ну не на пересечении двух проспектов, скажем, да, вот так вот. Есть место размещения и количество сколько. Как бы, чтобы было достаточно для проведения предвыборной агитации или для осуществления своей уставной деятельности. Есть э, законодательная норма о свободе митингов, собраний и так далее. А размещение временных конструкций, палаток, да, к этому закону никакого отношения не имеет. И то есть делается не в уведомительном порядке, а там, где это предусмотрено, ну, чтобы было понятно.
Визначено три місця, де буде дозволена наметова агітація всім зацікавленим особам, які мають намір долучитися до предвиборчої кампанії. Про це буде повідомлено.
У нас предусмотрены места следующие. Значит, площадка перед будинком номер семь по проспекту Мира. Это раньше там был цифра, сейчас там аптека. Проспект Мира семь, сориентировались, да? Там мы можем разместить пять палаток. Что касается автостанции, это на углу угла Савицкого Пушкина, в торце автостанции три палатки. Ну, место агитационное. Пушкина тридцать девять сорок один, это улица Пушкина между универмагом и аптекой в том месте. Три палатки.
Ще одне важливе питання було розглянуте на цьому засіданні – капітальний ремонт зливостоків у місті, який триватиме протягом всього дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Наша задача э, все талые дождевые воды убрать от многоэтажного сектора, потому что в первую очередь делается многоэтажный сектор, Убрать места естественной фильтрации, а там, где это невозможно, вывести в сторону Дуная. Эта работа будет еще продолжаться несколько лет, потому что она очень дорогостоящая и очень объемная. Но наша задача — сохранить жилой фонд. Когда вода, когда вода собирается в подвалах, срок эксплуатации дома уменьшается в несколько раз.
Ці рішення були підтримані одноголосно всіма членами виконкому. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабия ТВ. Ось такі були новини сьогодні, двадцять другого січня. Ми зустрінемось з вами вже завтра, як завжди, о вісімнадцятій нуль нуль на телеканалі Бессарабия ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе.